Привіт. Тобі складно, в тебе складний етап в житті, і ти не знаєш, як рухатись далі. Ти, здається, вже не та людина, яка була раніше, але ще не та людина, якою ти би хотів бути. Друзі, з якими ти дружив раніше, вже не приваблюють тебе так, як раніше, але для нових друзів ти відчуваєш, що ти ще недостатньо хороший. Ти робиш речі постійно, регулярно, проте ти не знаєш, чи вони приведуть тебе до успіху, чи приведуть вони до тебе до морального спокою і до щастя. Я тебе розумію. Я сам такий. Я зараз сам таке проживаю, і це відео буде радше шпаргалкою для мене самого, щоб не забувати, ким я є, і допомогти іншим. Перше, що я б хотів сказати, це не зупиняйся. Не зупиняйся, не дозволяй собі зупинятися. Найгірше, що ти можеш зробити, це зупинитися. Зупинка – це програш, тому зупинитися буде проблемою, буде провалом. Завжди йди вперед, ніколи не зупиняйся, завжди шукай покращення. Старайся виходити з цих станів і старайся ставати кращим. Старайся виходити кожен день, коли ти попадаєш в ці стани, береш себе і виводиш. Рахуєш до 5. Є така практика, рахуєш до 5. 1, 2, 3, 4, 5 і виходиш. І йдеш робити нову річ. Ти мусиш виходити з цих депресивних станів, коли ти сидиш в Тіктоці, в Інстаграмі, листаєш щось або граєш ігри. Не знаю, в кожного це своє. Чи куриш, п'єш, в кожного це своє. Ти мусиш виходити з цих станів і братися за щось корисне і за те, що буде рухати твоє життя в хорошому напрямку. І, знаєте, я думаю, що дуже важливо пробувати, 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 пробувати. Навіть якщо не вдається, ми пробуємо і ми не зупиняємося. Так само, як ми стріляємо з лука, коли ми стріляємо з лука, ми можемо дивитися, <clears throat> можемо бачити, куди падає стріла, і вже тоді орієнтуватися. Ми не можемо дізнатися, куди перше попадання стріли буде. Ми мусимо пробувати, ми мусимо не зупинятися, щоб попасти в цю дев'ятку і мати найкращий результат. Далі це невизначеність, і це нормально. Всі успішні люди, успішніші, ніж я і ти, вони були в стані невизначеності і вони проживали. І треба старатися виходити і не затримуватися в цьому стані, старатися робити речі і не затримуватися в стані такому ні риба, ні м'ясо, старатися виходити з цих депресивних станів. Сьогодні, якщо в тебе цей стан, виходь, зроби якісь речі і старайся не затримуватись в ньому. Тому що чим більше ми затримуємося, принаймні на моєму досвіді, в депресивних станах, тим більше ми свою якусь особистість, свою якусь оцінку себе ставимо і корелюємо з тими станами. Що я маю на увазі?
Якщо ти цілий день просидів вдома, 2 дні просидів вдома, 3 дні просидів вдома і, можливо, навіть 4 дні просидів вдома, ти себе почуваєш погано. Наприклад, я почував себе дуже винним. Я почував себе винним перед самим собою, що я не роблю нічого, що я не роблю і не рухаюсь до тої версії себе, яку я би хотів мати. Тому в перший же день, коли ти відчуваєш, коли ти прийшов додому замучений після роботи, після школи, після навчання, після спортзалу. Хоча після спортзалу, я думаю, що рідко таке буває, після спортзалу хочеться добре поїсти, але особливо після школи, після якоїсь роботи, робочого дня, ти приходиш додому і береш ці карбогідрати, ти береш ці вуглеводи, ці вуглеводи, які насичують швидким цукром твій організм. Не варто, не варто, зупинись, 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 тому що кожен раз, коли ми беремо ми стаємо на ці граблі, нам тяжче зупинятися. Тобто, якщо ми проводимо один день, другий день нам проводити стає легше. А якщо ми зупиняємо цей один день, наступний день у нас може бути по зовсім іншій траєкторії. Друзі, якщо ви зараз в таких складних моментах, не зупиняйтеся. Будь ласка, просто не зупиняйтеся, йдіть вперед. Все буде, все буде, якщо бути постійним, брати постійністю і старатися постійно розвиватися. Друзі, я вас люблю. Вдачі, не здаємося.